Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, погляньте на малюнок та скажіть, що тут зображено? Це морква, це м'ясо, полуниця, ягоди, сир, яйця, помідор, молоко, капуста, хліб, картопля. А як можна сказати про все це одним-двома словами? Так, це продукти харчування. А скажіть, це корисні продукти харчування чи ні? Правильно, це корисні продукти харчування, тому що в них є всі необхідні речовини для розвитку та росту. А як ви гадаєте, щоб гарно рости і розвиватися, скільки раз на день треба їсти? Так, 4 рази. Як називається наш прийом їжі вранці? Сніданок. Вдень ми теж їмо. Як називається прийом їжі вдень? Обід. Після обіду називається прийом їжі полуденок. Він, як правило, між обідом та вечерею. Ввечері ми також їмо. І цей прийом їжі називається вечеря. Погляньте тепер на ці малюнки та скажіть, що тут зображено? Морозиво, тістечко, газований напій, гамбург, чіпси, картопля фрі та кетчуп. Діти, це теж продукти харчування. А вони корисні чи ні?
Ні, це шкідливі продукти харчування. А чи знаєте ви чому? Ось такі продукти, як морозиво, тістечко, газований напій, вони мають підвищену кількість цукру, барвників, що недобре для дитячого організму. А такі продукти, як гамбургер, картопля фрі – це продукти швидкого приготування. Ще їх називають фастфуд. Вони теж не корисні, бо в них є багато жирів, які шкідливі для організму, особливо дитячого. Чіпси мають багато солі, барвників та підсилювачів смаків, тому теж шкідливі для здоров'я. А зараз послухайте вірш, який називається «Не та каша». Мама просить сина Сашу: їж, синочку, манну кашу. Хто до каші не байдужий, той росте здоровим, дужим. Відповів матусі Саша: ой, не та це, мабуть, каша. Кожен день її з'їдаю, сили зовсім я не маю. Досі нижче від Миколи. Каші ж він не їсть ніколи. Що мама просила їсти синочка? Як мама пояснювала користь каші? А як ви вважаєте, чому Сашку здається, що не та це каша? А як ви гадаєте, як на вашу думку, чи корисно їсти каші? Правильно, їсти каші дуже корисно для розвитку і росту. А зараз дидактична гра «Назви кашу». Я вам по черзі буду називати крупи. Вам необхідно буде назвати, яка це крупа та як називається каша з цієї крупи. Тож перша картинка. Яка це крупа? Гречана. А як називається каша з гречки? Гречана каша. А яка це крупа? Так, рисова. Як називається каша з рису? Рисова каша. А яка це крупа? Пшоняна. Як називається каша з пшона? Пшоняна каша. А яка це крупа? Манна. А як називається каша з манки? Манна каша. А це що за крупа? Вівсяна. А як називається каша вівсянки?
Вівсяна каша. І остання крупа. Яка це крупа? Так, перлова. А яка ж буде каша з перловки? Вірно, перлова каша. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про продукти харчування. Чи всі продукти харчування корисні? А які ж продукти харчування треба їсти, щоб гарно рости та розвиватися? Так, молоко, сир, яйця, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, хліб. Дітки, бажаю вам гарного настрою. До побачення! Всього вам найкращого!